Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Близько сорока випадків по Україні смертей після того, як люди попадали в Т Ц К. І незважаючи на те, що поліція начебто розслідувала ці справи, жоден працівник Т Ц К не поніс за це навіть дисциплінарного покарання. Вдумайтесь, людей фактично вбивали в Т Ц К, і жоден ТЦКшник не поніс навіть дисциплінарного покарання. І новий випадок вбивства ТЦКшниками людини буквально, буквально, буквально сьогодні в Чернівецькій області. Батька трьох дітей викрало Т Ц К, три дні били, після цього, після чого чоловік помер. Трагічна подія сталася з жителем села Давидівка Сторожинецького району Чернівецької області, сорокадвохрічним Андрієм Кушніром. Вдумайтесь, викрали ТЦКшники, три дні били, і сорокадвохрічний Андрій Кушнір помер. Усі е, подробиці цього, цієї жахливої трагедії можете подивитися на Фейсбуці, набирайте Остапа Стахіва. Т Ц К – це вбивці свого українського народу. Вбивці та кати. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.